Ось так, сидячи в окопі, поки над твоєю головою проїжджає самохідна артилерійська установка, проходять підготовку мобілізовані до лав високомобільних десантних військ у четверту хвилю мобілізації. Втім, це лише частина відпрацювання навичок. Окрім цієї психологічної підготовки, воїни-десантники вдосконалюють тактичні, вогневі та інженерні вміння. За словами командувача високомобільних десантних військ Героя України Михайла Забродського, при підготовці десантників враховані всі попередні недопрацювання.
Зроблено акцент на індивідуальну підготовку військовослужбовця. Коли в підрозділ приходить підготовлений особовий склад, підготовлений індивідуально іменно як фахівець, то бойове злагодження цього підрозділу займає менше часу, і цей підрозділ більш ефективно виконує завдання в реальній бойовій обстановці. По-друге, курсант навчального центру ВДВ оволодіває водночас декількома військовими спеціальностями. Тобто з'являється можливість взаємозаміни, в тому числі і бойовій обстановці. По-третє, це вперше, коли ми зібрали все молодоповнення, яке поповнить військову частину ВДВ в одному місці, і ми маємо змогу ділитися досвідом, який набули різні військові частини військово-мобільних десантних військ в різних регіонах, починаючи з північного флангу до південного.
Під час вогневої підготовки на самохідних артилерійських установках та стрільби з гаубиць десантники виконують різні бойові задачі. Начальник відділення артилерії розповідає, це робиться для того, щоб боєць міг максимально ефективно проявити себе у бойовій обстановці.
Побыл сегодня он наводчиком, завтра он будет заряжающим, послезавтра он будет командиром гарматы. Ну, это, в принципе, это не только на этих орудиях, это на всех минометах и на то, что стреляет с правой стороны, что стреляет с левой стороны, везде солдаты тренируются таким образом, чтобы в любой момент можно было заменить своего товарища, который выбыл из строя.
Окрім відпрацювання вправ із різних видів озброєння, воїни-десантники також проходять курс військової медицини. За словами санінструкторів, дуже важливо підготувати бійців психологічно, щоб кожен військовослужбовець міг своєчасно та кваліфіковано надати першу медичну допомогу пораненому.
Кожен сприймає то все по-своєму, але ми стараємося зробити так, щоб цей матеріал, який ми даємо, тобто тактична медицина, були ним засвоєні на 100%. Люди достатньо досвідчені, є і фельдшера хороші, і медсестри. Тобто вони цілком, в принципі, на 100% готові виконувати свої обов'язки саме там, в зоні АТО.
Також мобілізовані військовослужбовці здійснили перші стрибки з парашутом. За словами інструкторів, перед стрибком усі військові пройшли обов'язкову повітряно-десантну підготовку.
Сегодня совершали прыжки первый раз мобилизированные. Они достойно с этим справились. Да, все отлично прошло. Подготовка была на уровне, поэтому справились на все 100%.
Це треба просто попробувати. Я дуже задоволений, що я це зробив. Перший шаг — це страшно, потім вже все.
Після відпрацювання усіх навичок мобілізовані десантники будуть готові до виконання задач в бойовій обстановці.